Благодійний календар на дві тисячі двадцять перший рік для допомоги тваринам, зокрема безпритульним, створили на Буковині. Красуня Соня – одна з тварин, яка стала героїною такого календаря.
Ну, як кінь, вона дуже добре. Її можна погладити, вона спокійна. Любий кінь, якого забираєш, ти вже йому рятуєш життя, тому що в нас на селі не хочуть нічого тримати. І ну, так сталося, що половина коней здають. Тому що на бійню.
Галина Родигіна розповідає, що вона рятує тварин від смерті. Цього коня, каже, прихистила у кінному дворі. Сфотографували волонтери і безпритульних тварин, які шукають дім, та тих, які знаходяться у стерилізаційному центрі тварин.
До речі, є дуже така цікава штука, ми називаємо це магія фотоапарата, магія фотографії. Як тільки починаємо фотографувати тваринок, вони одразу прилаштовуються. Ми вже це помітили другий рік, така ситуація.
Ось цю лисицю Луїзу також врятували небайдужі.
Наступна – це наша героїня лисичка. Вона потрапила до центру допомоги тваринам «Каруна», ще лисеням. Її знайшли грибники в лісі. Здається, що мама десь потрапила або в капкан, ну, тобто воно, лисеня залишилось само в лісі.
Продають благодійний календар у ветклініках та зоомагазинах. Окрім того, усі охочі мають змогу замовити його через соціальні мережі. За словами представників волонтерського руху «Небайдужі», вирішили створити благодійний календар не лише аби зібрати кошти на лікування та їжу для таких тварин, а найперше, щоб привернути увагу до проблеми безпритульних тварин. На черзі ще чимало подібних проєктів. Ольга Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У селі Карапчів, що у Глибоцькому районі, тепер замість старого дуба, який був у аварійному стані, буде дерев'яна скульптура коня. Петро разом із своїми друзями вирішили замість пня залишити у своєму селі пам'ятку, адже фігура коня була вибрана не випадково, це посилання до історії Карапчова.
Є історія, є історія нашого села, вона доходить з давних давен. Є легенда, що колись тут був жив, жив пан, і він тримав тут кіней, мав, мав багато кіней. І виходить, що, ну, на, ну, як то кажучи, така, виходить, назва нашого села, ну, якби, тобто це символ, да, символ, виходить.
Петро розповідає, що участь у створенні скульптури він взяв разом із десятьма своїми друзями. За власний кошт вони розробили проект та найняли майстра, який і здійснив їх задум.
А по проєкту ми працювали десь до півроку, планували, тобто думали, як це все з'єднати, герб, щоб було, щоб щось, щось лишилося після нас, щось гарно. Дякуючи майстру, це не, не також і складно. Ну, дивлячись на нього, то було дуже, він дуже гарно робив, дуже, дуже, ну, швидко, то кажучи. Е, талантлива персона, нема що казати, це золоті руки. Ага, дякуючи йому, це лише дякуючи йому.
Ми це зробили для того, щоб залишити пам'ять про себе для наступних поколінь та якось оновити культурний простір села, розповідає Петро.
Вийшла за що того, що треба було зрубати, тобто ну, цей дуб був у аварійному стані, треба було його зрубати, і замість того, щоб лишити, ну, виходить, той, той пеньок, ми вирішили щось лишити після нього, щоб щось було гарно для, для, для селян.
Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Депутати Чернівецької міської ради зібрались на позачергову сесію, щоб ухвалити звернення до президента Верховної Ради та Кабінету міністрів щодо скасування локдауну та перегляду ен ка ер е ка пе тарифів на електроенергію та газопостачання.
Ми вважаємо недоцільним введення необґрунтованого локдауну і непередбачення економічних компенсаторів для місцевих бюджетів для малого і середнього бізнесу. Однак за цією ширмою недолугого карантину криється ще один неприємний сюрприз від центральної влади – це підвищення тарифів на газ і електроенергію для населення. При цьому це робиться надзвичайно цинічно в момент, коли людей залишили без роботи і можливості отримання заробітку, коли для окремих соціальних верств населення скорочуються субсидії. Натомість олігархи і бізнес-партнери президента отримують пільги, зокрема Центренерго продав фірмі Коломойського електроенергію за ціною нижчою не те що ринкової, а нижче за ціну для населення. Коли при тарифі для населення один шістдесят вісім гривень за один кіловат на годину, а з квітня три сорок вісім, Коломойський купує електроенергію за один шістнадцять. Більше того, першого січня ен ка ер е ка пе відкрив доступ на український ринок російської електроенергії, зменшивши при цьому через «Енергоатом» виробництво української вітчизняної. Таким чином, створюються умови для закупівлі дорожчої електроенергії України-агресора, а різницю в ціні планують покрити за рахунок підвищення тарифів для населення. Ми вважаємо це вкрай неприпустимим і закликаємо президента, уряд почути людей, які по всій країні, в тому числі в Чернівцях і на Буковині, публічно висловлюють свою незгоду. Окрім цього, в контексті питання підвищення тарифів я би хотів ініціювати створення робочої групи, яка проаналізувала умови приватизації Чернівці обленерго і облгазу та виконання інвестиційних зобов'язань, передбачених в цих домовленостях. Потрібно розібратися, чому населення повинно платити такі суми за транспортування газу, коли більшість людей фінансували прокладення газових мереж і були їх власниками. І яким чином та на яких умовах ці мережі передавались не державним, а приватним компаніям.
За тридцять рішення прийнято. Дякую.
І нами вже прийнято і проголосовано за остаточне рішення і остаточне звернення до президента і Кабінету міністрів. Вчора президент скликав позачергове і термінове зібрання Кабінету міністрів, міністрів, на якому і підняв питання якраз про обговорення тарифів і визначення і сплати, і транспортування. Тому я думаю, що найближчим часом ми отримаємо чітку відповідь і результат вчорашнього обговорення. Дякую.
Крім цього, депутати підтримали низку рішень щодо звільнення місцевих підприємців від сплати оренди на період локдауну з восьмого по двадцять п'яте січня. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал.